Не забирали.
Cu cine grăiți? Cu cine grăiți?
Скажіть, пожалуйста, кого забирають?
Да в чине
Кто вы такие?
Скажіть, пожалуйста, я військовий комісар Новоселицького районного воєнкомату.
Покажіть нам.
Скажіть мені, пожалуйста, я покажу посвідчення. Скажіть мені, пожалуйста, е, кого забирають зараз на даному етапі?
А повестки?
А зачем повестки?
Це не повістка.
А що то є?
А что это?
Прочитайте, пожалуйста, що тут.
Ну ви скажіть нам.
Це мобілізаційне розпорядження.
Що це є?
Что это? Что это есть?
Да.
Объяснить нам.
Об'яс- Об'ясняю. Дело в тому, що по поводу цього не, я можу надати вам роз'яснення. Я вас зараз надам роз'яснення. Ви можете це навіть у будь-яких е, інтернеті прочитати теж. Це коли вам видано було? Коли вам було це видано?
Вчора. Вчора вечором.
Вот сегодня я получил, вот сегодня утром.
Оце, оце видаємо.
Да.
Зараз на даному етапі видаємо моб розпорядження.
Зачем? Зачем?
Зачем? Щоб вести контроль військовозобов'язаних чоловічої статі.
Нам не надо. Нам не надо.
Не надо.
Да.
Мы не хотим войны.
Не надо, не беріть.
Мы войну не...
Не надо, не беріть.
А почему вы сказали, что будет брать...
Нам не надо. Марчика, Марчика.
А че Соляка?
Тихенько, не кричіть.
А что сказали, что прокуратура будет заниматься теми, кто не будет подписывать эти повестки?
Lasă-mi să grăiască. А что ты?
Почему?
Дівчата, це мобілізаційні розпорядження, які повинен отримати кожен чоловік.
Так, и?
З- Ви не, не отримуйте.
Мы сказки слышали давно уже.
Та не кожен
И?
Ну які питання, когось забирають?
получає.
А потом сказали, что будут пять лет тюрьмы, если кто не соглашается на...
Я вам ще раз кажу, на даному етапі хто з когось забирає кудись?
Когда заберут, будет поздно.
Ну тогда так повестки зачем? Повестки
Вот когда
Я вам ще раз кажу,
зачем?
заберут, будет поздно.
прочитайте, що то за документ. То мобілізаційне розпорядження. Ночі ніхто не приходить, ще раз вам кажу.
Приходили.
Дівчата, щоб сказати, що ночі.
Хорошо, если кто-нибудь зайдет на двор,
А ми не бачили посвідчення.
ваши проблемы будут.
Да.
Если кто-нибудь зайдет на двор, приватная власность.
Дівчата, я ж, я ж сюди приїхав не.
Посмотрим, что там, что там будет.
Мы на Майдан не выходили, мы ничего не
Так, товарищ подполковник, вы
Да.
бомбили, мы не
пишете нам
Вот.
бастовали.
расписку.
Я ніякі розписки не пишу.
А, не пишете?
Яку розписку я можу написати?
Чтоб я беру себя под ответственность, что никто с ваших сыновей не, не призовут.
Никого не забираю. Никого не забираю.
Та не я ж забираю.
Вот тогда.
А кто?
А кто забирает?
Держава забирає.
Держава, так хрен на это
Якщо зараз не
А
держава!
забирає нікого.
держава, где она,
Команда не держава, блядь!
Зараз не забирає нікого.
держава?
Не кричіть.
Как никого, когда есть список?
Не забирають нікого.
Как никого? Пишите расписку. Все, не пишите, никто не... Оттуда никто.
Dați-le drumul foc, așa.
Ще, де ти руки шво?
Spuneți-i și uite.
Все, щоб
Dați-le
Да, тише держи.
Давай, фу.
Dați-le ce nu e nicio problemă.
Все, все повестки, да.
Puteți să le trece.
А ще. Назад.
Рук, рук, ще, рук.
Есть.
Если мы поднимемся, блядь, вообще, блядь, забудь, Украина забудь.
Давайте списки. Я вас забыл. Ты, блядь, пидоросня ебаная.
Посмотрите.
Панда, что маме
Забудь Украина про нас вообще.
Все, сюда, все.
Идете сам. А ще.
Все, все сюда. Истерика маме баба,
Если что, мы пойдем до, до работы, то мы живем.
Надоели власти, собачья бляха. Собаки бегут, как крысы с корабля лома- ла- парламента. Тут пришли людей забирать на смерть. А сами замесили кашу, а сами убегают теперь. Не берут, потому что им не надо дурных забирать, да.
Я выдыхаю. Я выдыхаю.
Все это хотели, те пусть и воюют. А мы этого не хотели, на Майдане мы не были. Да ну не да. Păi eu plecate, n-ai grijă, iau acolo la cum și asta e problemă, iau acolo câte vrei de plecate.
Я що, я
Iată, mai de asta vreme. Lima, gătesc de zile, uite, îți spun drept.
А хто прийде, якщо я, я в цьому районі працюю? Я в цьому районі працюю, я які прийдуть?
Зачем мерge?
Păi să ne trebuie
Хорошо? Если кто-то пойдет на
Așa, așa, lasă asta.
Пускай в Украину россияне придут, блядь, чтобы дело порядок. Потому что вы, блядь, не воспитаны.